Вітаю! Сьогодні розкажу, хто така Ламія в грецькій міфології та чому неї раніше лякали дітей. Спочатку Ламія була звичайною дівчиною, але дуже вродливою. Потім в неї закохався Зевс, і від цього союзу у них з'явилися діти. Але ревнива дружина Зевса не могла йому пробачити чергову зраду, і тому вирішила вимістити весь свій гнів на смертній коханці. За однією з версій, Гера викрала дітей в Ламії і побивала їх, а в іншій версії вона наслала божевілля на Ламію і та сама прикінчила власних дітей. Але що в тій, що в іншій версії висновок один. Діти Ламії померли, а сама їхня нещасна мати збожеволіла. Після цього випадку Ламія сама почала викрадати чужих дітей та вбивати їх. І якраз таки за це її покарали інші боги, і так вона стала чудовиськом. Якщо брати фольклор, то історія про Ламію збереглася як страшилка для дітей. Ну, щось по типу не будеш ти чемненьким, будеш неслухняним, ну то прийде Ламія, вкусить тебе, вхопить і потягне вночі та й з'їсть. Ще Ламія стала образом чогось такого неохайності, тобто там в них навіть є фразеологізм прибирання ламії. Ну, тобто, коли хтось прибрався недбало, там сміття з одного боку в інше перетяг, щось ще такого типу. Якщо ж брати зовнішній вигляд, то її зазвичай описують як вище пояс, що вона виглядає як звичайна жінка, а нижче як змія. Ще є версії, де це наполовину жінка, наполовину дракониця. От і такі версії є. Або деколи на картинах можна зображати просто дівчину, а біля неї там бути змії, або ще якісь моменти, які пов'язують її з рептиліями. Ще в неї особливі очі, вона може їх виймати. Саме цю здатність їй подарував Зевс, бо Гера, <laughs> крім того, що вбила дітей Ламії, вона ще й навела на неї безсоння, так що це може бути ще одною причиною, чому та збожеволіла. Але Зевс вирішив пожаліти свою колишню коханку. Ну і замість того, щоб, я не знаю, якось прибрати безсоння, вилікувати, він такий: ну, тепер ти можеш виймати очі, якщо втомишся, спати захочеш. Так що отаке ще є.
З часом образ ламії трохи змінився. Вона, крім того, що викрадала дітей, тепер ще й стала спокусницею. Згодом ставали популярні історії, як ламія спокушала юнаків, зводила їх з розуму своєю красою, а коли ті втрачали пильність, вона або висмоктувала в них кров, або роздирала на шматки, як дітей, так що, <laughs> з часом трошечки змінилися вподобання, так би мовити. І от таке доповнення робить ламію схожу водночас і на вампірів, через любов до крові, і на емпус, які теж полювали на юнаків і теж полюбляли випивати їхню кров, зводили їх з розуму. Про них можу теж розказати, якщо ви виявите зацікавленість в коментарях. І ламії ще стають схожими на сирен. Якраз таких середньовічних, які мали вже риб'ячий хвіст. От, бо ті теж там спокушали юнаків і ті всі діла. І там більше схожість зовнішності. Просто замість риб'ячого хвоста у нас тут зміїний хвіст або драконячий. Ну, ще може бути драконячі лапи, але таких зображень менше. В принципі, ніде не вказано, як від ламії можна врятуватися, але я можу припустити, що, наприклад, якщо ви дитина, то поводьтеся чемненько, слухайтеся батьків, бо хороших дітей ламії не чіпають. Якщо ж ви дорослі, я не знаю, можете вести більш стриманий спосіб життя. От, або боротися проти неї ще можна класичним способом давньогрецьких героїв, меч в руки і вперед. У мене, в принципі, все. Пишіть в коментарях, про яке ще чудовисько або якого ще персонажа грецької міфології вам розповісти. Не забувайте ставити лайки. От, ну і побачимося в наступному відео.